Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
До 17 зросла кількість постраждалих у Запоріжжі. Росіяни почали запускати шахеди по місту ще з вечора. Розбиті житлові будинки, дитячий садок, є влучання у підприємство. Від ранку наслідки атаки фіксує наша Олена Каптюх. Вона на прямому зв'язку із нами. Олено, розповідає, що бачиш та в якому стані поранені.
Так, Ігорю, дійсно, ще з вечора почали нас просто тероризувати росіяни своїми шахедами. На цю годину відомо про 17 постраждалих внаслідок цієї атаки. Люди продовжують звертатися до лікарів. Двоє людей ушпиталені, у них середньої важкості стан. У людей здебільшого осколкові поранення та гостра реакція на стрес. Ми зараз на місці одного з влучань. За моєю спиною дитячий садок, поряд п'ятиповерхівка, розбиті вщент. І ось таких багатоповерхівок після цієї атаки вже нарахували 16, 12 приватних будинків. Подекуди на місцях влучань були пожежі. Я хочу сказати, що от це наслідки прямого влучання шахеда у дитячий садок. Він був діючий. Нам це розповіли і підтвердили жителі будинку, що навпроти. Тобто вони кажуть, що ще в п'ятницю тут були діти. Тобто ніяких військових об'єктів, навіть натяку ніякого немає. Це був цілеспрямований терористичний акт. От послухайте, що розповідають місцеві жителі.
Там до обіду були діти, мені їх з балкона видно.
До обеда там были дети. Я с балкона могу выйти, они там бегают, их за ручку водят.
Вони там бігають, їх за ручку водять.
Они, ну, дети верещат, знаете, как плачут.
Зараз тут почали розгрібати вже завали. Всередині працівниці дитячого садка підмітали, скло прибирали, підігнали вже важку техніку для того, щоб вивозити вже сміття, бо поряд з дитячим садком дуже пошкодило і п'ятиповерхівку, у неї взагалі немає ні вікон, ні балконів. Крім того, поряд з кожним місцем влучань працює штаб, де є працівники міської ради, які збирають дані про пошкодження у людей, щоб вони потім отримували допомогу. Крім того, під'їхали вже і комунальники, які будуть вставляти фанеру у розбиті вікна. Поки що на цьому все. Слідкуємо на місці. Ігорю.
Дякую, Олена Каптюх, про наслідки атаки на Запоріжжя.